Конфлікт це частина нашого життя. Зазвичай він виникає через різне сприйняття ситуації, коли люди не чують один одного та не можуть зрозуміти іншу точку зору. Однак це нормально мати розбіжності у думках, бажаннях або інтересах. Конфлікти виникають кожного дня та є невід'ємною частиною нашого життя. Більшість конфліктів ми вирішуємо самостійно: який фільм подивитись ввечері, хто піде гуляти з собакою та безліч інших ситуацій. Але певні конфлікти мають більш складну будову, а їх вирішення потребує залучення фахівців. Правові суперечки в бізнесі, сімейних стосунках та трудових відносинах і навіть у разі кримінальних правопорушень можуть бути вирішені за допомогою медіації. Зазвичай люди намагаються або уникати конфліктів, або вступають у боротьбу, щоб відстояти свою правоту. Це призводить до ситуацій, коли конфлікт стає боротьбою, а не пошуком взаємовигідного вирішення. Але що, якби замість сварки ви знайшли рішення, яке підходить обом сторонам? Це називається він-він і можливе саме завдяки медіації. Медіація – це процес, у якому нейтральна третя сторона, медіатор, допомагає сторонам конфлікту знайти взаємоприйнятне рішення. Медіатор не приймає рішень за вас, а допомагає обом сторонам зрозуміти позиції одне одного та спільно вирішити проблему. Медіація допомагає уникнути значних судових витрат і тривалих судових процесів. Вона дає можливість вирішити конфлікт швидше, зберігаючи відносини та ресурси. Сторони самостійно за допомогою медіатора приймають рішення, яке їм підходить. Медіатор лише направляє сторони, допомагає їм побачити альтернативні варіанти. Медіація є повністю прозорою та законною процедурою, яка регулюється законом України про медіацію. Медіатор – це кваліфікований та сертифікований спеціаліст, який не приймає чиюсь сторону та не виносить рішення. Його завдання – створити атмосферу діалогу, допомогти сторонам побачити конфлікт з різних перспектив і знайти спільне рішення. Медіація проводиться за взаємною згодою сторін з урахуванням принципів добровільності, конфіденційності, нейтральності, незалежності та неупередженості медіатора, самовизначення та рівності прав сторін медіації. Якщо ви не можете вирішити конфлікт самостійно, звертайтеся до медіаторів, кваліфікованих фахівців, які допоможуть вам знайти рішення. Професійні медіатори працюють у різних сферах із сімейними, трудовими, комерційними та іншими конфліктами. Ви також можете звернутися до соціальних працівників, психологів або організацій, які спеціалізуються на вирішенні конфліктів. Адже вони також можуть мати фахівців із підготовкою з медіації. І головне, використання медіації не позбавляє вас права на вирішення конфлікту іншим способом.
Ви в будь-який момент можете припинити медіацію і, наприклад, звернутися до суду. Медіація починається з першої зустрічі, на якій медіатор пояснює правила та принципи. Потім кожна зі сторін висловлює свою позицію та інтереси. Медіатор допомагає кожній стороні зрозуміти іншу, знайти спільні інтереси та можливі рішення. Медіатор ставить сторонам запитання та виступає модератором, а не арбітром. Він не виносить рішення та не надає поради. Його мета – допомогти сторонам самостійно знайти рішення конфлікту, яке буде максимально задовольняти їх інтереси. На завершення сторони узгоджують варіант рішення, яке їм підходить, та укладають угоду за результатами медіації, яка має законну силу. Медіація стає все більш популярною в Україні та є одним з основних способів вирішення конфліктів у Європейському Союзі. Медіація – це мирний, швидкий та ефективний спосіб вирішення конфліктів. Замість боротьби обирайте порозуміння. Разом ви знайдете рішення, яке буде правильним для обох сторін.